Всім привіт, з вами Den Man. Сьогодні ми будемо апати Єву на 25 ранг. Але початком даного відео я би хотів, щоб ти поставив лайк, підписався на канал і нажав на дзвіночок. Тобі не важко, мені приємно, і ти завжди зможеш передумати. А тепер щодо відео. На той момент в мене було 3% на телефоні, я хотів доапати вже ту одну каточку. І була глибока ніч, я вже не хотів ставити на зарядку, то було без сенсу. Фух, я ще хотів би поговорити на одну інтересну тему, а іменно. До кінця сезону лишилося, якщо не помиляюся, 15 днів. За тих 15 днів я ж точно апну 3 25 ранга, поки не скажу яких, але вони будуть. Якщо на цьому відео буде багато лайків, я буду апати далі. Мене забирає того багато часу, реально. Надіюся, ви підтримаєте це відео з лайком. Тепер наступне відео вийде тільки як на цьому відео набереться 10 лайків на початку. Потім будемо збільшувати. Бо на останньому відео поганий актив, я б навіть сказав жахливий. Мене трохи розчарувало, оскільки Вольт мені дався дуже важко, я по його 5 днів. І мені було трохи обідно. А Єва пішла спокійно, то есть я її апнув за якихось 3,5 години з 550, напевно. Ну, коротше, 200 кубків. Для мене це дуже непоганий результат. Зараз, як я вже і казав, наближається ще 3 25 ранга. Но відос не вийде скоріше, чим набереться 10 лайків. Бо ну, так не може бути. Так чесно не може бути. У мене вже тоді 2% було на телефоні, я вже тупо чекав кінця катки. Головне, що я забрав центр, я вже так пізніше робив. Бо з основного, хто забирає центр, той домінує. І не хватало на той момент 8 кубків, так що мені потрібно було як мінімум топ-2. Що не так легко зробити, якщо не залутаєш центр. Тут я пробував забрати Леона, мені треба було просто тупо набити ульт. А без ульти Леон міг тупо в крису підійти і все, і забрати. Я не знаю, тупо пробував набити ульт. Тупо мені дуже потрібен був ульт. Без нього виживати тяжко. Та й навіть тих, скільки вона літає, 10 секунд під кінець катки, як вже починають всі стріляти один по одному, коли я сідаю на фул хп з фул перезарядкою. Це круто. Тут я не знаю, пробував забрати Леона, бо мені потрібно було хоч когось забирати. Далі проблема моя найбільша була Шеллі, одна і друга. Що я вирішив забрати слабшу, бо вони, я думаю, могли затімитися.
А тоді сильнішу вже хотіла забрати Калет, але вона просто допомогла мені взяти топ-1. Все, кінець каточки, топ-1, плюс 10 кубків, і це наш з вами 25 ранг на Джанет. Пропоную її апати на цій карті з пасівкою, щоб ви бачили всі кущі, і з гаджетом на відскок. Дуже імбовий бравлер, легко було апнути. З основного треба набити ульт, щоб в кінці катки ти його мав. І все, далі просто до неї полегенько звикаєш і ще привикнути до гаджета. Фух, ну що, це був один з моїх найлегших 25 рангів. Це буде закінчено відео. Якщо воно вам сподобалося, пропоную поставити лайк, підписатися на канал і нажати на дзвіночок. Кожному з вас дякую, хто дивився це відео до кінця. Бажаю кожному з вас хорошого дня.